Ваша людина перетасовує карти. Зараз ці карти перемішаються, ви тільки подумайте. Роздадуться шістьом людям. Люди запам'ятають по одній карті. І я по очах назву, яка карта в голові. Хіба може таке бути? Не бачили такого, то зараз побачите. Ваша людина перетасовує. Можна взяти карти до рук. Станьте, будь ласка, на місце. Зніміть шапочку, будь ласка. Прошу зняти шапочку. Прошу вас, автобус підходить до школи, так? Да? Прошу вас. Прошу вас. І прошу вас. Карти перемішані, шапки зняті. Роздаю по 6 штук. Але фокус не вийде, якщо ви один одному покажете карти або заговорите один до одного. Прошу. Прошу взяти. Прошу взяти. Стати на місце. Запам'ятайте одну із своїх карт. Одну із своїх карт, прошу далі. І не забувайте її. Зараз я її спробую назвати. Прошу. Між собою не говорити, один одному карти не показувати, інакше фокус не вийде. Даю вам 5 секунд, запам'ятайте одну карту. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Запам'ятали? А тепер перетасуйте свої карти в своїх руках. Ваші люди ще й перемішують. Достатньо. Далі. Хто з вас забувся, яку карту запам'ятав, то ще не пізно піддивитися, якщо забулися. А, не піймеш, дядько, на вікенд, а? Я б зразу б назвав би. А тепер, будь ласка, не забувайте свої карти. І карти поверніть мені назад. Отож, зараз я спробую назвати карту, яка сидить у їхній голові. Ану, піднесіть руку, хто хотів би цим оволодіти. Опустіть, я розкрию секрет. Панове, не забувайтеся карту, яка сидить у вашій голові. Зараз я спробую вгадати карту, яка сидить у вашій голові. Між собою не говорити, будь ласка, панове, хтось забувся, інакше фокус може не вийти. Не забувайтеся, будь ласка, карту, яка сидить у вашій голові. Я розкладаю карти хаотично, карти перемішані знову, і зараз я спробую вгадати. Панове, увага! Ви пам'ятаєте свою карту? Зараз я вам буду показувати карти. Хто буде бачити свою карту, яку запам'ятав, то піднесіть руку високо і тримайте. Чесно, поїхали. Одна людина, дві людини, ще. Більше ніхто? Подивіться на мене. Десятка черви. Подивіться на мене. Король бубновий. Йдемо далі. Уже у двох людей я вгадав. Залишилося чотири. Поїхали. Немає. Не зрозумів. Ви ж тільки що підняли, ви що, шановні? Одну карту треба запам'ятати. Будь ласка, немає? Немає. Йдемо далі. Прошу тут.
Немає. Йдемо далі. Прошу тут. Одна людина. Все, більше ніхто в очі. Валет бубновий. Йдемо далі. Ніхто не повірить, що таке може бути. Будь ласка, біля грубки. Біля грубки. Давайте без карт. Думайте про карту. Думайте хорошенько. Червінка. Червінка. Туз. Він, да? Да. Дякую, сідайте, будь ласка. От так, панове, не повірить ніхто.